У селі Кваси на Рахівщині будувати нову школу почали ще майже 20 років тому. За відсутності фінансування проект перетворився на довгобуд, а навчатись доводилось у старій школі майже сторічного віку. Відновили будівництво тільки зараз. На честь цього у фундамент заклали символічну капсулу.
Адже щойно ми побачили приміщення, яким понад 100 років, де пічне опалення, де недостатнє освітлення. Тому, напевно, ці проблеми треба вирішувати в комплексі і дійсно назустріч тим ініціативам, які висуває президент України, збільшувати будівництво нових шкіл саме в гірських районах.
Інший подарунок учням Рахівщини – сучасний спортивний майданчик у Чорній Тисі, найвищому селі Гуцульщини. Тут у школі немає навіть спортзалу, а от футбольна команда є, і тренуватися треба регулярно, бо ж у планах ще не одна перемога.
Переможемо, можливо, в турнірі, який у нас чекає через тиждень. Серед команд району. І ми переможемо, можливо, в турнірі, ми мусимо краще тренувати тут.
Схожа ситуація зі старими школами і в інших гірських селах. Скрізь потрібні капітальні ремонти, облаштування вбиралень та заміна опалювальних систем.
Школі 100 років. Діти навчаються в школі. Ви можете представити, як вона виглядить, побудована школа 100 років назад. Да, її там десь доштукатурять, десь проводку поміняють, але це все одно не ті умови, в яких повинні навчатися сьогодні наші діти. Ми йдемо до Європи, ми повинні створювати нормальні умови для навчання, європейські умови для навчання наших дітей.
Роботи на будівництві Квасівської школи тривають повним ходом. У фінансуванні затримок немає. Загальна вартість проекту – 26 мільйонів. Новосілля обіцяють вже у 2016 році.
Вони швидко мали можливість будувати, мали за що будувати.